Доброго дня! У цьому відео я хочу продемонструвати вам, як створити власну гру на навчально-ігровому сервісі Baamboozle. Насправді це сервіс, який містить понад двісті п'ятдесят тисяч ігор за різноманітними темами, вже складених викладачами, але завжди є можливість створити власну розвиваючу гру. Для того, щоб це зробити, спочатку треба зареєструватися на сайті. Для реєстрації вам знадобиться електронна пошта, пароль, його підтвердження, вводите ім'я користувача і починаєте робити ігри. Оскільки я вже користуюся цим сайтом деякий час, то в мене вже є особовий обліковий запис у ньому. Отже, я просто заходжу у свій обліковий запис, ввівши пароль та за допомогою електронної пошти. Наразі ви бачите всі ігри, які я вже використовувала при роботі з цим сайтом, відображаються на екрані. Вони так і називаються «Мої ігри». Їх тут чотирнадцять. І зараз, для прикладу, я зроблю простеньку гру з української мови. На цьому сайті покажу, як в неї грати та які можливості редагування, додавання питань тощо в ній існують. Отже, робимо гру. Назвемо її красиво-красиво. Моя мова калинова. Це буде гра про українську мову. Коли ви створюєте гру, можна обрати якесь зображення, яке буде відображатися потім при початку гри. Ну, наприклад, я вже завантажила собі таку гарну картиночку «Наша мова калинова». Або можна додати посилання на зображення в інтернеті і таким чином зробити обкладинку. Робимо гру. Тепер ви бачите на екрані, що гра зроблена і треба додати до неї кілька питань. Знову ж таки, через некоректність Google-перекладача у нас трошки не збігається правильний переклад з тим, що тут написано. Отже, перше питання. Які частини мови ви знаєте? Ну, введемо самі прості.
Наприклад, шість основних частин мови. Тепер, знову ж таки, некоректність нашого перекладача видає нам слово «окуляри». Наразі мається на увазі ті бали, які учні отримують за правильну відповідь на це питання. І оскільки ми створюємо гру власноруч, то можемо обрати, чи у них буде п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять або навіть двадцять п'ять балів. Ну, нехай буде двадцять. Зберіг, а можемо завантажити також зображення або додати посилання в інтернеті на зображення за необхідності. Зберігаємо наше перше питання, і ось ви бачите, посередині воно в нас відобразилось таким гарненьким прямокутничком, власне саме питання, блакитним кольором можливість відповіді на це питання, прогнозована відповідь, скільки балів учні отримають, можливість редагування питання або навіть можливість видалення. Зберігаємо перше питання і переходимо до другого. Ну, наприклад, які другорядні члени речення ви знаєте? Додаток означення обставина. Знову ж таки, можна додати зображення, вже завантажене на ваш комп'ютер. Можна надати посилання на зображення в інтернеті за необхідності. Можна обрати кількість балів за це питання. Ну, я волію знову обрати двадцять. Мені здається, це справедливий рейтинг. Зберігаємо наше питання, і наразі ви бачите, у вас вже є два питання, зроблених для цієї гри. Для прикладу, я зроблю чотири питання, покажу, як грати у цю гру. Яка частина мови позначає ознаку предмета? Це в нас прикметник. Бали. Ну, мені здається, це не важке питання, тому я волію залишити тут десять балів. Можна знову ж таки завантажити власне зображення або додати посилання на зображення в інтернеті. Зберігаємо наше третє питання і зробимо зараз четверте. Яка частина мови? Яка частина мови позначає ознаку дії? Це в нас прислівник, знову ж таки питання не важке, отже десять балів цілком достатньо. Наразі ми маємо вже чотири готових питання до нашого тесту. Раптом щось не сподобалося, можна нажати на олівчик і підкоригувати питання або відповідь. А якщо ви передумали коригувати, то натискаємо Cancel, відмінити.
Або видалити питання, якщо вона взагалі не влаштовує, або зберегти. Так, маємо наразі чотири питання. Тепер, перейшовши до вкладки з назвою «Мої ігри», можна побачити цю новостворену гру. Ось вона, наша мова калинова з чотирма питаннями. Наразі спробуємо в неї пограти, щоб побачити, як вона виглядає для наших учнів. Знову ж таки, біля кожного питання можна побачити прогнозовану відповідь. Список питань відображається на екрані. Ось ці три крапочки у куточку дають нам можливість налаштувати нашу гру. Ми можемо її або зберегти, або зробити так, щоб вона була особиста, щоб грати міг тільки той вчитель, який її створив, або поділитися на публіку. І можна взагалі її видалити, натиснувши на кнопку «Видалити». Ось знову ж таки, або зберігаємо, або скасовуємо зміни, або видаляємо. Можна змінити зображення. Ну, я насправді волію її зберегти в тому вигляді, в якому вона є. Тепер давайте подивимось, щоб розпочати гру, ми натискаємо Play. І оскільки ця гра створена, власне, мною, то я можу призначити її як гру для однієї команди учнів, двох, трьох та навіть чотирьох команд учнів. Крім того, наявні додаткові можливості гри, ось вони під назвою опції, так? Ті, які позначені червоним кольором з написом «плюс», це опції для умовно платної версії, але ми користуємось безкоштовною, тож їх задіювати не будемо. Можна обрати таймер і виставити його відповідно до кожного питання на певну кількість секунд, або відмінити таймер. Можна зробити кольорові кліточки, в яких з'являються наші питання, і обрати, що відбувається за наявності неправильного питання, чи немає взагалі покарання, чи команда втрачає бали, чи взагалі втрачає весь рахунок. Оберемо «немає покарання». Це у нас були додаткові опції. Отже, ми обрали чотири команди, і тепер у нас є три можливості пограти в цю гру. Квиз – це можливість, за якою на екрані будуть зображені лише питання. Questions and Power-Ups – це можливість гри з додатковими функціями, як то додати бали, відняти бали, або команда раптово отримує декілька балів, або втрачає декілька балів. І класична для малюків Classic Junior з простими балами, без ніяких додаткових опцій. Ось, як на мене, ця класична, вона найбільш цікава.
Ну, ви бачите, я створила всього-навсього чотири питання, але на екрані у мене зараз їх вісім, і обрано було чотири команди. Отже, хтось із команди один обирає, наприклад, питання сім. Бачите, наша додаткова функція. Втрачаємо двадцять п'ять очок. Команда два, тепер їх черга обирає, наприклад, питання чотири. Учні читають питання, дають на нього відповідь. Якщо відповідь правильна, вчитель натискає зелену кнопочку, якщо неправильна – червону. Припустимо, що відповідь правильна, команда отримала десять балів. Наразі черга команди номер три. Скажімо, вони обрали номер п'ять. Які другорядні члени речення ви знаєте? Перевіряємо, учні наживають. Знову ж таки, якщо неправильно, обираємо червону кнопочку, якщо правильно – зелену. Припустимо, що у нас всі учні відповідають правильно. Черга команди номер чотири, ну, нехай вони обирають першу відповідь. Так, яка частина мови позначає ознаку дії? Перевіряємо. Знову черга команди номер один. М, наразі вони виграють двадцять п'ять очок. Команда номер два. Забирають п'ятнадцять балів і можуть обрати у першої команди, у третьої чи у четвертої. Ну, чесніше, мабуть, у третьої команди. Черга команди номер три. Виграє команда номер три п'ятнадцять балів. І команда номер чотири. Останнє питання, які частини мови ви знаєте. Припустимо, що команда дала правильну відповідь. Ось наразі ви бачите, що виграла команда номер чотири, набравши найбільшу кількість балів. Цю гру можна перезапустити, натиснувши ось на таку рожеву кнопочку внизу, або можна переглянути, на які питання була дана правильна чи неправильна відповідь. Припустимо, що вас ця гра чомусь не влаштовує, ви хотіли б її видалити. Тоді ви переходите до цієї гри, натискаєте налаштування і обираєте «Видалити». Ось ця кнопочка. Ну, я насправді не хочу видаляти, але показати, як можна. Ну і ось при вкладці «Мої ігри» відображається та гра, яку ми тільки що зробили, і в неї можна пограти у будь-який час. Скільки завгодно разів. Сподіваюся, що відео було корисним для тих, хто хоче створити власну гру на інтерактивному навчальному ігровому сервісі Baamboozle.